Ми маємо розуміти, до чого приводить атеїстичний світогляд – до повної поразки. Всі ось такі великі атеїсти, часто ті, які були лідерами рухів та думок. Навіть коли ми росли там, пам'ятаю, був на значку Ленін, ми були маленькі, носили краватки. Але ніхто нам ніколи не розповідав, як помирав цей дідусь Ленін. То був великий атеїст, і він хапався за ніжки стільчиків і каявся перед ними. Він просив у них вибачення. Він був у божевільному розумі і просив вибачення у меблів. Знаменитий Вольтер, який був такий богоборець, атеїст, зі своїми друзями. Проте, коли він помирав, він кричав своєму лікареві: «Продовжи мені життя ще на півроку, або ти підеш у пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, щоб ти продовжив моє життя хоч би на 6 місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я вирушаю до пекла. Вогонь, вогонь, полум'я, кричав він. Я йду до пекла. Лікарю, ти підеш разом зі мною, якщо ти не зупиниш цю смерть зараз же і не даси мені ще 6 місяців життя. Він кричав і кликав друзів, щоб вони покликали йому священника, і він вирішив питання з Христом. Але друзі, вони були настільки атеїсти, що вони відмовили йому у цьому проханні. І священник не прийшов. І це трагічний фінал життя насправді.
Справжні друзі-сатаністи.